ХАМАС звільнив перших двох заручниць. Це громадянки США, яких викрали під час нападу палестинського угруповання на Ізраїль 2 тижні тому. У соцмережах з'явилося фото. На ньому Джудіт і Наталі Раанан, мама та донька, у супроводі представників Цахалу. Світлину зробили за мить після того, як вони перетнули кордон Ізраїлю. У перемовинах про звільнення громадян США брав участь Катар. Наразі Джудіт та її донька Наталі повернулися в Ізраїль і прямують до родичів.
تمام.
Заручників передали Червоному Хресту нібито з гуманітарних міркувань. Представник Хамасу заявив, що таким чином хотіли довести американському народові і усьому світові, що твердження Байдена неправдиві і необґрунтовані. Нагадаю, 18 жовтня ХАМАС оголосив, що готовий звільнити ув'язнених, яких вони захопили під час атак на Ізраїль, за умови припинення нальотів на сектор Газа. Тим часом між Єгиптом і сектором Гази відкрився КПП Рафах. Вантажівки з гуманітарною допомогою, серед якої медичні препарати, почали проїжджати до сектору Гази через єгипетський пункт пропуску у Рафасі. Туди вже кілька днів привозили гуманітарну допомогу, але до цього часу жодного вантажу не було доставлено в Газу. Нагадаю, сектор Гази перебуває в повній облозі за наказом міністра оборони Ізраїлю з 9 жовтня після нападу палестинських терористів ХАМАС на Ізраїль. Як довго пункт пропуску залишатиметься відкритим для виїзду з Гази іноземних громадян, невідомо. США очікують, що багато людей спробують перетнути кордон, тому Єгипту слід очікувати хаотичної та безладної обстановки з обох боків.